Клінічний аналіз крові – це метод дослідження, що дозволяє оцінити зміст формених елементів крові. У даного аналізу є друга назва – загальний аналіз крові, оскільки він дає уявлення про стан організму в цілому. Його здають для виявлення інфекцій, запальних процесів або будь-яких відхилень від базових норм. Даний вид діагностики охоплює такі показники, як кількість гемоглобіну, кількість еритроцитів та тромбоцитів, лейкоцитарну формулу, тобто вміст гранулоцитів, еозинофіли, базофіли, сегментоядерні та паличкоядерні нейтрофіли, та вміст агранулоцитів, лімфоцити та моноцити, а також кількість ретикулоцитів та рівень гематокриту, тобто співвідношення об'єму еритроцитів і плазми крові. Для цього відбирають венозну кров у чисту суху пробірку і направляють у лабораторію. Кров можна відбирати як з передніх кінцівок, так і з задніх, щоб зменшити кількість стресу у тваринки. Ця процедура не болюча. Після відбору крові лапку замотують самофіксуючим бинтом, тобто каполом, для того, щоб венка затромбувалась. Через 15-20 хвилин ви просто знімаєте пов'язку. Клінічний аналіз крові не вимагає голодної дієти 6-8 годин, як цього потребує біохімічний. За умови, якщо ви не збираєтесь здавати клінічний і біохімічні аналізи разом.